Наскільки це можливо, звісно.
У вас теж, ви дуже хорошу справу робите, я вас ви прям.
Дякую, дякую вам.
Я за вами слідкувала під час всього дня.
Я зрозумів.
Як ви там, да, ви там зняли, там зняли.
Як я підглядав, да?
Ну.
Так, я намагаюся показати і звичайних людей, людей, які тут працюють, сіточки плетуть, роблять все для того, що не видно в кадрі. Тому що в кадрі видно або, ну, керівника, да, от він, його видно.
Да, і знаєте, отак так, щось передають вам.
Да, офіційно так, добрий вечір, да.
Передають там 1000 гривень.
Зафіксували? Зафіксували, да? А, все.
Да.
Просто дихай, просто все найкраще це лиш ти. Світ великий, в ньому ми. Твій мореш і я, і ти.